Куди він побіг? Давай за ним, давай за ним, за ним. Нащо він почав ламати? Ми так не домовлялись. Олег! Олег! Він втік! Це програма «Ревізор житлових кварталів», і такого ми точно не очікували. Це найнапруженіший випуск в історії. Він його штовхнув! Що ти знімаєш? Пішли! ЖК «Синергія Сіті», місто Ірпінь, і ми починаємо. Все починалося як завжди. Ми підібрали незалежного журі. Це Олег, йому 26 років, і до цього він проживав в звичайній хрущовці. У рамках нашої програми ми поселимо його в ЖК на один день і запитаємо його незалежну думку. Олег, слухай, дивись, нам за позитивний відгук не платили, зможеш так нормально трохи пройтись по ним?
Ну так.
Окей, все, хорош. Все було як завжди до тих пір, поки Олег не потрапив на територію.
Ого, тут багато всього. Клас!
Куди він біжить? Бляха. Стій, Олег! А далі йому просто зірвало дах. Куди він побіг? Давай за ним, давай за ним, за ним! То що, ми вже можемо відзняти якусь підводку? Ви щось вже помітили тут негативне?
Не знаю, нічого не помітив.
Ну як нічого не помітили? Ви ж дивилися ж.
Ну, в моєму будинку можна було куди хочеш кидати. Тут воно так все чисто, гарно, ну, мені дуже подобається.
На що ми його взяли, експерт, блін. Стоп! Він втік! Ви бачили все самі. Ми не можемо рекомендувати цей ЖК, так як наш журі Олег просто втік і сказав, що залишиться тут жити. Тож робіть висновки самі.